Багато подій відбувалося протягом тижня. Про переговори безліч розмов було і Путіна з Трампом, і Трампа із Зеленським. Але розпочнемо з того, що все ж таки двадцять четвертого березня вже от оновлена інформація з'явилася, що будуть відбуватися переговори, але досить таки цікаві. Адже, як Сполучені Штати Америки зазначають, організовують непрямі переговори між Україною та Ер Еф в Саудівській Аравії. Про це говорив спецпредставник Трампа Келлог. І от, за його словами, головна їхня мета – це з'ясувати умови обох сторін, тобто і України, і Росії. Що цікаво, мені от так усміхнуло трошечки, він заявив, що обговорення відбуватимуться через американців, які будуть ходити туди-сюди. От, власне, хотіла вас запитати, як взагалі це буде відбуватися і чого очікувати від цих переговорів, чи будуть ухвалені якісь важливі рішення?
Ну, насправді ми тут бачимо класичний метод човникової дипломатії, яким свого часу, до речі, дуже активно, коли був такий держсекретар Генрі Кісінджер, він любив перейматися цим методом. І коли, власне кажучи, Сполучені Штати Америки беруть на себе функцію, по суті, от того самого посередника. Тобто ми можемо зараз чітко сказати, що справді Сполучені Штати Америки взяли на себе тепер функцію посередника. Тобто вони є посередником між нами і, і Росією. Знаєте, як колись Генрі Кісінджер описував а, прийняття рішень метафорично а, в способі човникової дипломатії, от я теж собі дозволю такий дуже короткий а, ремарку а, розказати, як він це описував. Ну, уявіть собі, що ви хочете а, видати заміж, а, наприклад, доньку а, заможного женевського фінансиста за звичайного а, чоловіка, чоловіка з якогось села. Ну, наприклад, та, що б ви робили? От, от тут це так Генрі Кісінджер описував принцип човникової дипломатії. Тобто ви спершу їдете до цього чоловіка в село і говорите, а ти хочеш вийти за, одружитися з донькою заможного женевського фінансиста? Ну, той говорить, а навіщо, а що це мені дасть, у нас так багато тут гарних дівчат. І далі говориш, але ж вона дуже, там, дуже заможний. Ну, він говорить, ну добре. А далі ти їдеш до, власне кажучи, якогось банку, там, Женевського чи Цюрихського, і говориш, а ви хочете, щоб у вас працював в раді директорів людина, яка буде, скажімо так, з родини заможного того самого женевського фінансиста? Ну, ці говорять, ну, звісно, так, ми готові. Далі ви, ви їдете до саме, саме цього женевського фінансиста, і ви говорите а, подібну а, ідею, а, що, а, скажімо так, а, не, чи не хотіли б ви, ну, от ваша донька, а, вийти, одружитися на чоловіку, ну, з цього села? Звісно, спершу фінансист говорить ні, а навіщо нам, ми ж заможні і так далі. Але ви говорите, а він не просто чоловік з села, він входить в раду директорів такого-то цюрихського банку. І фінансист говорить, о, дуже цікаво, і говорить доньці, чи ви не хочете Чи не хочеш ти одружитись на такому чоловіку? Він говорить, ну, ну всі ж фінансисти такі собі, слабенькі і так далі. А ви говорите, ні, він людина з села, з фізичної праці, фізичної сили. І донька говорить, о, я з радістю. Ну, тобто, от дивіться, оце таким прикладом, а, власне, Генрі Кісінджер описував а, метод човникової дипломатії, да, метафорично. І я думаю, що Сполучені Штати Америки насправді, а, скоріш за все, будуть намагатися щось подібне робити під час зустрічі в Джидді. Тобто вони будуть намагатися, скажімо так, виконуючи роль цього посередника, доносити різні позиції від нас до Росії і шукати якісь точки дотику, де вони зможуть, скажімо так, бачити, що тут може спрацювати щось. Да? Знов таки, із того, що ми знаємо, із порядку денного наразі цієї зустрічі є в першу чергу питання, пов'язане з тим, щоб а, перестати бити по енергетичній інфраструктурі і в цілому по інфраструктурі, наскільки я розумію, і зробити якусь моніторинг того. Тобто а, звучала інформація про те, що українська сторона буде готова передати а, американській стороні список об'єктів потенційно, хоча тут теж ми розуміємо а, дуже важливу безпековість, щоб потім так не вийшло, якщо зірветься, а, наприклад, це перемир'я, що Росія почне бити а, безпосередньо по цих об'єктах, да? Тобто ми розуміємо, що така певна небезпека є, тому а, Сполучені Штати Америки тут мають, наскільки я розумію, а, прогарантувати, що, ну, скажімо так, Росія так не вчинить. Ну, тобто, тобто ми передаємо цей список, а, мабуть, Росія а, теж передає щось Сполученим Штатам Америки, і далі буде е, спроба виробити механізм моніторингу а, за тим, щоб не бити безпосередньо по інфраструктурним енергетичним об'єктам. Наскільки я розумію, наступним, якщо спрацює ця модель, там за декілька днів, за тиждень, буде спроба перейти далі до моделі безпосередньо пов'язаної з тим, щоб зробити безпечним Чорноморський басейн безпосередньо. А якщо спрацює це, ну, більш-менш безпечним, якщо спрацює ця модель, то тоді буде лише перехід до а, ідеї про а, те, щоб вводити перемир'я на а, лінії фронту. Да? Але давайте не забувати, що це в районі двох тисяч кілометрів, і а, це насправді набагато складніше. Взагалі тут є дуже багато таких, я б сказав би, навіть технічних питань, на які ми поки не маємо відповіді. По-перше, в якому, в якому форматі, якщо навіть буде досягнута оця домовленість про енергетику, ну, бо нібито сторони погодились, так, як Сполучені Штати Америки говорять, то як це буде юридично зафіксовано? А Сполучені Штати Америки тут будуть грати яку роль? Вони візьмуть на себе роль не просто посередника, але і арбітражника, та, тому що арбітраж це передбачає, що вони будуть слідкувати за тим, щоб не відбувалося порушення. Тому що, на жаль, ми бачимо, що, незважаючи на всі гучні заяви з боку Росії, а, і от після розмови з Трампом, що буцімто Путін прямо одразу дав наказ а, не обстрілювати наші енергетичні об'єкти, але ми бачимо, що відбувалося в Одесі, так, і по всій країні після цього, да, от вчора і так далі. Тому По суті, ну скажімо так, зрозуміло, що то так просто прозвучало, так дуже пафосно, але в реальності ситуація інша. І отут є питання, чи візьмуть на себе Сполучені Штати Америки роль цієї сторони, яка буде не просто виконувати посередництво роль, але і роль арбітража, тобто контролювати виконання досягнутих домовленостей. Ну і виходячи вже з цього, я думаю, далі ми побачимо, наскільки взагалі ці моменти будуть далі працювати. Ну, тобто, і мені здається, Сполучені Штати Америки, ну, принаймні, якщо б слухати офіційних представників е, американської сторони, то вони говорять, що вони оптимістично налаштовані, і що якщо це спрацює, то далі буде вже легше організувати і інші а, типи, е, ну, скажімо так, дійти до повної ceasefire, тобто повного зупинки вогню.
Ну і, до речі, ж Держдеп Сполучених Штатів Америки говорить, що Ерефія та Україна як ніколи близькі до припинення вогню. Вони говорять, що ми знаходимося на відстані подиху від повного припинення вогню, а далі зможемо почати говорити не просто про мир на тиждень або шість місяців, а про міцний мир. Але, знову ж таки, хотіла згадати і наших партнерів, пане Олексію, адже розуміємо, що Європа також нам допомагає і зброєю, і підтримкою гуманітарною. Хотіла зазначити щодо Туреччини, щодо долі Криму, адже багато статей від західних медіа лунало про нібито те, що Путін із Трампом обговорювали, чи дістанеться Крим Росії далі, ну і так далі. Багато маніпуляцій стосовно території цієї було. Хотіла зазначити, що в одинадцяту річницю кримського референдуму Міністерство закордонних справ Туреччини знову ж таки вкотре засудило анексію півострова Росії, яка сталася в дві тисячі чотирнадцятому. І Ердоган, як ми знаємо, також визнає незаконну ситуацію де-факто в Криму. І він наче і визнає анексію Криму, але продовжує підтримувати стосунки саме з Москвою. Ми про це з вами неодноразово говорили. Хотіла вас запитати, взагалі, чи може Туреччина якось зробити більше, щоб тиснути на Росію? Адже напередодні було і розмови щодо миротворчого контингенту, про армію НАТО. Також ми з вами зазначали, що в Туреччині найбільше саме військова складова. І от, власне, хотіла вас запитати, що може зробити ще Туреччина, щоб дотиснути таки Путіна з їхнього боку?
Ну, тут ми бачимо, насправді, послідовну політику Туреччини щодо Криму, я хочу відмітити, тобто вони, в принципі, скрізь на всіх майданчиках, де вони виступали, вони неодноразово підкреслювали тут територіальну цілісність України і підкреслювали, що Крим а, український. Да? Тобто, незважаючи на те, які б там у них не були стосунки з Росією, економічні вигоди і так далі. Тобто тут, ну, слід віддати належне офіційній Анкарі, вона тут послідовно принцип міжнародно визнаних кордонів, вона притримується. Да? Тобто, і, і знов таки, чому виникали такої, така інформація на цьому тижні? Я нагадаю, що взагалі, по-перше, Багатьох дивувала дата, коли був призначеним Дональдом Трампом розмова Путіна і Трампа, бо це якраз було на черговий рік, да, проведення так званих псевдореферендуму, приєднання Криму і так далі, да, тобто окупації Криму. І тому виникали такі чутки. Я більше хочу сказати, згадайте, як деякі західні СМІ поширювали якісь чутки про буцімто навіть і Одесу, а, що там щось, Одеський порт, да, що щось там обговорюється.
І Одеський порт, так.
Ну таке, ми розуміємо, що це були вкиди, насправді, перед розмовою Трампа і Путіна, але вони були, да, тобто вони нібито стосувалися, що там будуть якісь територіальні переділи, що от щось таке ми почуємо, знов таки, із офіційних реляцій, які були вже після розмови Трампа і Путіна, нічого подібного, звісно, ми не почули. А з приводу а, ролі Туреччини. А, чи може вона робити більше? Насправді, Туреччина, і вона якоюсь мірою скористалась ситуацією з підсанкційної Росії, і вона намагалася, і частково ми це бачили, виправити власну економічну ситуацію за рахунок цієї торгівлі в обхід низки західних санкцій, яку, власне, організовувала офіційно, ну, Туреччина проводила, і вона на цьому багато заробляла. Але я хочу відмітити, що при цьому Туреччина, ну так складалось враження, це робило до тих пір, поки вона не зрозуміла, що сама може потрапити під прес санкцій. Нагадаю, що коли вони спершу спокійно там проводили якісь фінансові операції і так далі, але коли зі Сполучених Штатів Америки надійшли сигнали, що, власне, турецькі банки можуть потрапити під санкційний тиск, вони одразу швидко це все припинили, да, тобто почали обмежувати ці речі. Тобто про що це говорить? Це говорить про те, що, в принципі, потенційно Туреччина могла б а, посилити а, санкційний тиск а, на Росію, тобто просто приєднавшись а, до тих низки санкцій, які вже є. Я не кажу вже про якісь нові, просто приєднатися до тих санкційних пакетів, які приймала а, і Європейський Союз приймав, і Сполучені Штати Америки. Але із того, що ми бачимо, мені здається, що Туреччина, вона, знаєте, продовжує тут умовно користатися ситуацією, думаючи, що можна і на цьому теж заробити. Да? Тобто, і плюс, помітьте, останнім часом, бачачи, як складається геополітична ситуація в світі, Туреччина, а, принаймні при Ердогані, намагається грати роль, ну, сказати, що а ми можемо бути як умовно нейтральний майданчик між Росією і Україною, от згадуючи свого часу Чорноморську домовленість, так, тобто щодо перевезень, яка, ми пам'ятаємо, функціонувала, і спробу ще в двадцять другому році в Стамбулі проводити переговори, які, ну, як ми знаємо, скажімо так, зазнали невдачі. Да? І тобто Туреччина нібито намагається тут якби сказати, а ми теж можемо бути цим майданчиком. Але, по суті, як мені здається, наразі так складається враження, що Сполучені Штати Америки, а я думаю, що тут їх роль теж грає, вони скоріше воліють розглядати таким майданчиком Саудівську Аравію.
А, і, власне, ми це і бачимо зараз, що саудити, вони зараз зайняли цю роль і намагаються її виконувати. Тут ще грає, дивіться, який момент, чи може Туреччина робити більше. Тобто, з одного боку, справді вона могла б допомогти нам по, от, в питаннях, ми розуміємо, пов'язаних з військовими. І я так розумію, що це подібні, ну, от, коли був візит Зеленського з великою командою, там і був Рустем Умеров, міністр оборони, там подібні речі обговорювалися. Але помітьте, що в самій Туреччині зараз, ну, не зовсім стабільна ситуація. Я думаю, цей тиждень приніс в цьому плані новини, пов'язані з тим, що, ну, історія з мером Стамбула, да, у якого спершу анулювали диплом, а потім а, арештували його і там низку а, посадовців. А, і ми бачимо протести, які почалися. І в Туреччині зараз шириться інформація, що а, у них формально наступні вибори мали відбутися в дві тисячі двадцять сьомому році президентські, але шириться інформація, що можуть провести а, дочасні а, президентські вибори. Чому там є така хитрість, що Ердоган формально не може брати участь у виборах двадцять сьомого року, але він може брати в участь у позачергових виборах. А, тому є, є така, да, є така інформація, що, можливо, вони хочуть провести от позачергові вибори, де Ердоган знов візьме участь, власне кажучи, і він отримує...
І знов переможе.
Так, ну, да, ми здогадуємося, да, і він отримує продовження своєї каденції. І мені просто здається, що якщо буде оця нестабільність певний час тривати, ну, ми ж чудово розуміємо, що, мабуть, Анкарі офіційній буде не зовсім до виключ... ну, до наших а, справ і займатися цими питаннями, тому що, ну, принаймні цей тиждень він виявився досить і досить в цьому плані, ну, бурхливим для Туреччини. От хто слідкував за новинами, могли бачити ці величезні мітинги в Стамбулі, там перекривалась низка станцій метро а, і так далі. Тобто, ну, відчувається така, скажімо так, трохи, ну, знаєте, небезпечна, да, а, ну, напруж, напружена ситуація. До речі, от просто для розуміння хочу сказати, що свого часу, от я для цікавості подивився, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року а, мером Стамбула був Ердоган. А, і тоді його теж арештовували на десять місяців, до речі. А була така історія, його звинувачували там а, в різних висловлюваннях, і він на десять місяців сидів у в'язниці, і потім, коли він вийшов з в'язниці, він став таким загальнотурецьким лідером, і далі почалася його вже історія не просто як мера Стамбула, а як лідера а, безпосередньо от такого, як ми його знаємо, да? Тобто а, прем'єра, потім президента. Тому, по суті, Туреччина зараз, таке складається враження, знаходиться на початку якогось нового політичного циклу, і мені просто здається, що трошечки оця внутрішня ситуація, вона змінила ситуацію декількох минул, ну, минулих тижнів, які були до цього. Тобто, мені здається, зараз трошки можливо, якщо справді Туреччина зараз буде оголошувати ідею провести дочасні вибори, то їм трохи буде просто не до нас.
А давайте зараз до тієї країни, яка почала свої висловлювання. Знаєте, давно не чули ми про о, Угорщину, і отут на тобі. А Угорщина сама хоче, щоб Україна стала буферною зоною між Росією і Європейським Союзом. Міністр Угорщини в справах Євросоюзу Янаш Бука а в інтерв'ю для Financial Times заявив наступне, цитую: «Ми не бачимо безпеки Європи в інтеграції України в оборонній системі, але ми бачимо необхідність у буферній зоні між Росією і європейськими оборонними структурами, яка відповідає інтересам як Росії, так і Європи». Тобто, на його думку, Є С не має надавати Україні військову допомогу або які-небудь кошти. І загалом треба Україну перетворити в буферну зону, бо чи це вони так бояться Російської Федерації, чи навпаки так сильно її поважають, що хочуть відділитися настільки далеко від Європи, щоб щось там була буферна зона. Як це можна трактувати?
Ну, ви знаєте, мені взагалі здається, що те, що робить зараз Угорщина, це якоюсь мірою спроба показати Вашингтону, що от вони в випадку чого готові стати провідниками лінії Вашингтона, і як далі буде складатись врегулювання російсько-української війни, от вони готові тут, по суті, підігрувати під якісь меседжі Вашингтона, тому що я нагадаю, що ну, той же самий план Келлога, він полягає в тому, що окрім там заморозки і так далі, серед іншого там звучала і тема а, про те, щоб надати Україні а, нейтральний статус, ну, тобто, ну, принаймні, не надавати можливість а, вступити до НАТО в якійсь осяжній перспективі. Да? Ну, принаймні, така тема там звучала. І ми бачили, як а, і Дональд Трамп а, знов ці теми озвучує. І я думаю, що а, офіційний Будапешт намагається підігравати насправді під цю лінію, показуючи Трампу, що от бачите, от в Європі є країни, які не так, як Франція там чи інші країни, які е, да, висловлюють іншу позицію, а от країни, які готові тут е, рухатися по лінії е, Сполучених Штатів Америки. Але помітьте, що знов-таки, якщо ми подивимось на всю цю історію, ну, з європейського контексту, то тут вона складається не так однозначно для Угорщини, так, тому що а низка європейських країн продовжує озвучувати е, тему про те, що безпосередньо ми, е, питання з НАТО, воно не має бути до кінця закрите для нас, і уж точно, точно не Росії, а визначати е, ці питання. Тобто, і, тобто, тобто голос Угорщини тут, ну, він якби, я ще раз підкреслю, скоріше з розрахунком на те, що це має а, зіграти по лінії Сполучених Штатів Америки.
Намагаються, так би мовити, подружитися із Трампом, так?
Так, так, так.
Ви зазначили про Францію. І дійсно, президент Франції Макрон продовжує робити гучні заяви на підтримку України. Він говорить, що європейські країни можуть навіть без дозволу Путіна відправити миротворців, миротворців в Україну, і навіть вже озвучені міста України, де можуть розміститися війська інших країн. А от щодо франко-британського плану, він вже перебуває на стадії завершення і залучає країни як з Європи, так і за її межами. А що ви думаєте про ініціативи Макрона і чи можуть дійсно європейські країни надати Україні надійні гарантії безпеки?
Ну, там є дуже цікавий момент, що коли Макрон це озвучував, і інші країни, вони це прив'язують до того, а коли буде, я так розумію, ceasefire, тобто зупинка вогню, чи навіть е, мирний договір. Та, тому що все ж таки тут є різниця між просто зупинкою вогню і мирний договір. Тобто там от є цікавий момент, що в усіх цих заявах, які озвучують низка європейських лідерів, там звучить така, ну якби зірочка, да, що це може бути за умови, коли а, буде введений, ну тобто досягнуто а, зупинка вогню. Тоді можна розглядатися в подальшому а, питання європейських миротворців. Мені здається, що а, відкидати це питання наразі точно, ну, не можна, воно має тут розглядатися з, з огляду чого. Ну, по-перше, так, ми чули всі там позицію Росії, яка говорить, що ні, європейських миротворців не має бути на території України і так далі, але ж це теж дуже змінна історія. А, мені здається, що а, насправді тут більшу роль може відіграти Сполучені Штати Америки. А, і а, дивлячись і на їх позицію, тобто яка вона буде. Тому що з боку Вашингтону офіційного звучали такі реляції, що питання європейської безпеки і питання там безпеки після російсько-української війни – це має бути в першу чергу питання Європи. І тому, в принципі, оці всі ідеї про миротворчий контингент, який там з різних країн, який може бути відправлений в Україну, він тут е, може зіграти свою роль. Тобто це може, скажімо так, поєднатися з ідеєю Штатів про те, що, ну, якщо вони будуть поступово, як схоже, вони, да, будуть готові йти з Європи і переорієнтовуватися на Тихоокеанський регіон, то от Європа готова включитися в, в безпекові процеси тут більше. Ну і от питання миротворчої місії в Україні тут може в такому разі грати роль. Більш того, я не виключаю, що якщо вдасться переконати офіційний Вашингтон, то він, в принципі, може тут пробувати натиснути, вплинути на Москву, а в тому плані, щоб ті були готові погодитись на якийсь такий моніторинговий механізм. Тобто, знов таки, ми тут маємо розуміти, що, скоріш за все, якщо, ну, будуть миротворці в Україні, то, звісно, це не буде військова місія, а, тобто вони, скоріш за все, будуть виконувати більш таку е, місію з підтримки миру, так, тобто і е, небойові дії, і розміщуватися в таких, ну, критично важливих регіонах. Але з точки зору а, моніторингу і підсилення, а, ну, скажімо так, на випадку чого, а, от дій подальших європейських країн, якщо Росія спробує ще раз напасти, це, звісно, може е, грати роль. Але мені здається, тут ще є такий момент, що поки що навіть ось цих обговорень не до кінця, по-перше, зрозуміло, Скільки цих людей буде? А ми розуміємо, що тут потрібно досить багато людей. Ну, просто я нагадаю такий момент, що а, вся французька армія – це в районі п'ятдесяти тисяч людей. Якщо ми говоримо про, про британську армію, у них зараз найнижча кількість а, армійців а, з часів Наполеона. Ну, тобто там де ж теж десь приблизно така кількість, як у Франції. А, а за різними оцінками нам буде потрібно, ну, там сто тисяч, можливо, більше кількість військових. Тобто зрозуміло, що тут треба буде шукати військових в багатьох європейських країнах.
Ну, однозначно, одна країна не може видати всю свою армію.
А сто відсотків, сто відсотків. Це ми, ми це точно розуміємо. Да, тобто чому і Туреччина, да, тут е, виникає питання з Туреччиною, тому що, ну, у них велика армія, а, да, тобто найбільша, а, ну, серед натівських країн, друга після Сполучених Штатів Америки, і тому є якби, ну, сподівання, що її велика кількість, да, військових а, могла б бути. Але ще раз підкреслю, тут от є питання кількості і є питання мандату. Хто надасть цей мандат? Це буде мандат від імені Європейського Союзу, а від імені, наприклад, європейської якоїсь спільної оборонної ініціативи. А чи це буде, зрештою, все рівно мандат Організації Об'єднаних Націй? Тобто, але ми розуміємо нюанси, пов'язані з таким мандатом, що він має пройти Раду безпеки ООН, де є Росія, в тому числі.
Ну і, до речі,
А, а це, між іншим, найбільший страх, так, росіянців, війська НАТО поблизу їхніх кордонів і тому подібне.
Так. І поза мандатом ООН, так.
Ось. Тому, скоріш за все, будемо бачити якийсь спротив з їхнього боку.
так, до речі, ще хотіли, знову ж таки, у нас небагато часу залишається, але про Китай таки хотілося б поговорити, адже днями стало відомо, що китайський державний телеканал вперше зняв репортаж на лінії фронту з українського боку. Цікаво, що саме не з російського, а з українського. Вже третій такий епізод з початку виступу Ван Ї на Мюнхенській конференції на підтримку України. І от хотіла вас запитати, наскільки Китай в подальшому може взагалі вплинути на ситуацію і чи варто очікувати саме зменшення підтримки Росії з їхнього боку?
Ну, мені здається, що роль Китаю, насправді, у впливі на російсько-українську війну просто колосальна. Тобто, якби офіційний Пекін а, застосував, от якраз ми про Туреччину говорили, що вона може зробити, ну, Туреччина порівняно з Китаєм може мало що зробити, да, якщо ми говоримо про вплив на а, зупинку, наприклад, російсько-української війни. Якби Пекін офіційно захотів ці речі зробити, то це б мало, ну, дуже швидкий і прямий вплив а, на Росію, тому що ми розуміємо, що економічно а, і багато в чому технічно і так далі, Росія дуже-дуже сильно а, є в прив'язці до а, Китаю. Тобто офіційний Пекін тут грає роль. От чому а, ми бачимо, скажімо так, трохи зміну лінії офіційного Пекіну? А мені здається, тут є декілька причин. По-перше, Пекін намагається сказати, що він не є напряму союзником Росії, да, в російсько-українській війні. Тобто він все рівно намагається відмежуватися і сказати, що вони готові грати більш нейтральну роль а, в усіх цих процесах. Це раз. По-друге, я думаю, свою роль тут грає така, знаєте, дуже обережна, але увага Пекіна до того, а про що говорять безпосередньо Вашингтон і Москва. Тобто, чи не є там антикитайський якийсь момент? Та? Тому що, я ще раз нагадаю, що ну, ми здогадуємось так, що Сполучені Штати Америки в своїй геополітичній стратегії хотіли б відірвати, по суті, Росію від Китаю для того, щоб далі її спрямувати проти Китаю. І от я не виключаю, що офіційний Пекін, дивлячись на інтенсивність переговорів, які йдуть, міркує, а чи справді там немає спроби сформувати якийсь новий, ну назвемо так, антикитайський альянс. Ну, тобто, тобто їх ця тема хвилює, насправді. А, це один, це другий момент. Третій момент, мені здається, пов'язаний з тим, що в цілому Китай, він готовий більш активніше почати працювати з нами, навіть з огляду на сигнали, які йдуть з Києва. А я хочу сказати, що останнім часом ми бачимо, що а, з боку офіційного Києва все частіше а, звучать сигнали про те, що, ну, власне кажучи, а, хотілося б чути слово Китая а, гучніше, да, і активніше готовність запросити Китай бути присутнім, ну і впливати, можливо, навіть брати участь в майбутніх а, да, переговорах між Росією і а, нами, тобто, і, окрім Європейського Союзу. І я думаю, що це все грає роль. Тобто Китай, а, він поки що, помітьте, він так, а, я не скажу, що він вже почав грати, е, прям включився, але він а, почав активніше демонструвати от свою таку якби нейтральну роль. А це означає, що, в принципі, він для себе відкриває можливості, я думаю, що трохи пізніше почати діяти. Знов таки, вони зараз дуже уважно придивляються, чим закінчаться оці всі а, трампівські розмови, дії, пов'язані а, по спробі врегулювати російсько-українську війну. І якщо що, то я не виключаю, що Китай тоді буде готовий вже включитися в інші ролі. Знов таки, якщо, наприклад, ця місія зазнає невдачі, для, для прикладу, я, я не виключаю, що тоді офіційний Пекін буде показувати, що ми готові тут показати, як це можна зробити. І тим паче, що у Китаї такі кейси є, а, і в першу чергу вони пов'язані з ісламським світом, і а, вони пов'язані з налагодженням відносин з тією самою Саудівською Аравією, про яку ми згадували, і Іраном. От помітьте, зараз останнім часом почалися загострюватися, складається враження, ситуація між Іраном і Сполученими Штатами Америки, так, але е, от свого і, і свого часу налагодити стосунки між саудитами і Іраном Сполученим Штатам не вдалося. А, і тоді включився в ці процеси Китай. От, ну, я не виключаю, що зараз Китай може, вичікуючи, дивлячись, чим закінчиться американська а, ініціатива по, ну, по російсько-українській війні, а далі спробувати сказати, а, а тепер ми спробуємо.
Скоріш за все, так і буде.
Так.
От е, я чомусь впевнена, що е, тоді ж були е, і плани від Сі Цзіньпіня, пам'ятаєте, так зовсім недавно ми про це говорили, але вони на паузі.
Так, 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 китайський мирний план так званий. Так, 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 так. Так, вони на паузі, вони просто зараз от вичікують, але підкреслюють, помітьте, от той момент, що а, представники китайських державних, я підкреслю, бо це був саме державний канал, державних е, ЗМІ е, їздять в Україну і знімають тут, виходячи, знаходячись на наших позиціях, так, а це вже багато про що говорить. Тобто це такий натяк Китаю, що ні, ні, ми більш нейтральні, ніж Росія намагається показати.
Але вони продовжують торгувати з Російською Федерацією.
Так, так, так.
Тут досить класна дипломатія, Сі Цзіньпін все робить для того, щоб розвивати свою країну і надалі.
Власну економіку.